Олександрія продовжує тісну співпрацю з колегами з-за кордону. Нещодавно місто вже отримало потужні генератори від британського міста Бат. Днями до них приєднались друзі з Польщі. Місто-побратим Ярочин підтримало Олександрію ще трьома десятками генераторів.
Ми отримали портативні невеликі, але в великій кількості тридцять генераторів, які будуть допомагати нашому місту в різних об'єктах соціальної сфери, в комунальних підприємствах, в охороні здоров'я, в освіті. Кругом, де це потрібно, ми зможемо дати світло, якщо така ситуація буде складатися. Також хочу подякувати Степану Кириловичу за організацію логістики, доставки відповідного обладнання із польського міста. Під час війни всі українці об'єднуються, всі українці підтримують один одного, тому і від мене, і від всіх олександрійців і ще раз вдячність і нашим польським друзям, і Степану Кириловичу Цапюку, Олександру Цапюку за також добру роботу, яку вони зробили для нашого міста.
Енергогенеруючі пристрої потужністю чотири кіловати. Їх придбали за кошти місцевого бюджету Ярочина та передали нашому місту як гуманітарну допомогу.
У нашого міста з містом побратимом Ярочин, Польща, склались дружні, давні відносини. І Сергій Анатолійович Кузьменко, міський голова Олександрії, звернувся до міського голови Ярочина Адама Павліцького з проханням, щоб допомогли з приобретенням електрогенераторів. Адам Павліцький дане питання виніс на сесію міської ради, і було прийнято рішення за місцеві кошти, за кошти місцевого бюджету придбати генератори і відправити до міста Олександрії. Тому сьогодні ми бачимо, для бюджетної сфери нашого міста передано тридцять електрогенераторів.
Генератори розподілять між закладами соціальної, комунальної сфери, а також закладами освіти та охорони здоров'я Олександрійської громади.